У Житомирі влітку відбудеться сьома майстерня міста. Фестиваль залучає містян до спільного подолання викликів громади та дає можливість житомирянам і житомирянкам краще усвідомлювати власну відповідальність за своє місто, розповів нам організатор майстерні Борис Пахалюк.
Формат майстерні міста передбачає, що обов'язково мають бути присутні представники виконавчих органів міської ради, тобто люди, які відповідають за формування місцевої політики і за формування за реалізацію відповідних місцевих інфраструктурних проєктів, в тому числі, для того, щоб люди мали можливість задати питання безпосередньо до цих чиновників, скажімо так, до людей, які працюють в органах виконавчої влади, для того, щоб отримати інформацію з перших уст про те, як буде розвиватися місто, наприклад, як буде розвиватися транспортна інфраструктура. Знову ж таки, в цьому році, коли ми говоримо про пріоритет «Зелене місто», це і розвиток публічних просторів, зелених зон, це і розвиток велосипедної інфраструктури, це в тому числі ті питання, які ми будемо виносити на таке публічне обговорення. І для цього обов'язково мають бути присутні і представники місцевої адміністрації, і представники громадського сектору, і бізнес зацікавлений в тому чи іншому проєкті і в розвитку інфраструктури. І, звичайно, мають бути мешканці, які повинні задавати питання представникам місцевої влади для того, щоб зробити ті ідеї, ті проекти кращими і адаптованими до потреб саме кінцевого користувача. Цьогорічна майстерня міста, як і всі попередні майстерні, проходить за підтримки проекту «Інтегрований розвиток міст в Україні 2», що впроваджується німецьким товариством міжнародного співробітництва GIZ.
Фестиваль є чудовою можливістю для активних житомирян презентувати свої проєкти, які спрямовані на розвиток громади. Проєктні заявки прийматимуть до кінця тижня.
Майстерня міста є таким важливим інструментом комунікації для місцевої влади, для місцевої адміністрації, місцевих комунальних підприємств, виконавчих органів, щоб запитати мешканців і презентувати мешканцям громади ті напрацювання, ті ідеї проєктів, які можуть бути реалізовані в наступних роках в місті Житомирі, для того, щоб отримати зворотні відгуки і дати можливість мешканцям, людям обговорити чи дати свої зауваження, пропозиції до тих чи інших напрямків розвитку громади. Ми приймаємо на сьогодні всі заявки від місцевих ініціативних груп, від громадських організацій, і майданчик буде створений для того, щоб можна було обговорити ці ідеї і, можливо, перспективні проекти, які можуть бути реалізовані в місті Житомирі в наступних роках.
Цьогорічними пріоритетами майстерні міста є різні напрямки – від екології до психоемоційної стійкості.
Захід традиційно присвячений якраз темам комунікації і на різні теми, які стосуються розвитку міста. І в цьому році ми обрали пріоритет «Зелене місто». Також ми будемо приймати заявки на інші теми, які стосуються інших пріоритетів розвитку міста Житомира, які виписані в концепції інтегрованого розвитку міста Житомира до 2030 року. І таким окремим ще додатковим пріоритетом в цьому році ми визначили як незламне місто. Це новий такий пріоритет, який, знову ж таки, є Як інструмент подолання викликів, які з'явилися через війну в Україні, і ми готові і будемо розглядати різні проектні ідеї, заходи, які будуть стосуватися там релокації бізнесу, адаптації внутрішньо переміщених осіб до проживання на території Житомирської громади, там соціалізації, психологічній підтримки мешканців, там інших проєктів, які ну, на сьогодні стали надзвичайно актуальними через війну в Україні, це в тому числі і тема продовольчої безпеки.
Захід буде проведено з дотриманням усіх безпекових норм. Локація для фестивалю буде поблизу укриття, куди усі учасники зможуть спуститися в разі повітряної тривоги.